Події і ситуації, що відбувалися під час Революції Гідності, вимагали створення загонів, які б могли протистояти Беркуту та загонам тітушок. Рішенням було створити самооборону Майдану, яка, за даними, нараховувала дванадцять тисяч бійців. З початком анексії Криму та агресії на Сході самооборонівці почали формуватися та вступати у добровольчі батальйони відновленої Національної гвардії.
Тоді Андрій Парубій, секретар Ради національної безпеки, представив закон про Національну гвардію. Перший добровольчий батальйон з бійців самооборони Майдану. Для того, щоб е, боронити нашу державу, е, захищати кордони, цілісність і незалежність наших е, громадян-українців.
Перший добровольчий батальйон оперативного призначення Національної гвардії України склав присягу на вірність державі п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Близько чотирьох сотень гвардійців віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років екстерном за три тижні пройшли спеціальну військову підготовку, після чого були зараховані до резерву, а пізніше заступили на бойове чергування у східних областях. Є в рядах гвардійців і досить багато буковинців.
Ну, зараз досить багато в, ну, в регулярній Національній гвардії буковинців наших. Ну, в нашому підрозділі близько ста чоловік. Це лише чернівецьких, а ще є з інших областей.
Боєць другої стрілецької роти Роман вважає війну, яка триває на Сході, безглуздою, але і в ній вбачає дещо хороше.
Ця війна, який плюс в цій війні, те, що вона об'єднала народ. І беручи так само ті, ті ж самі внутрішні війська брати, які були, ну, можна сказати, по ту сторону барикад, Беркут такий, ну, міліція. Вони також зараз приймають участь в бойових діях на Сході, пліч-опліч добровольчим батальйоном.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.